Два інститути, які повністю як дзеркало суспільства. Ну, назову це місця не столь віддалені, тюрми. І Збройні сили, і армія. Ну, не будемо вести там про армію. Це повне віддзеркальне суспільство. Все, що є в Збройних силах України на сьогоднішній день, це дзеркало того суспільства, яке є. Тому якщо комбат, ну, він правильно каже, він правду каже, що те, що є у нього, да, можливо, там люди і приходять заробляти, ну, це більше, як би сказати, крик душі до суспільства. Де вони поділися, ті високомотивовані, які були в 2014 році, в 2015 році?
А де вони поділися, Валерій?
Ну, мабуть, так суспільство стало відноситися до самої війни. І я про це теж казав і не боюсь про це казати. Про те, що суспільство, на жаль, забуває, що йде війна. Це ота стійкість, про яку я казав, про те, що от воно і одна із складових, що як тільки вони забудуть, що йде війна, буде горе. Чому? Тому що, окрім того, що ми зараз іде війна на території Донецької і Луганської області, у нас ще залишається загроза. Саме головне – широкомасштабної агресії. Про неї ніхто не забув. Вона нікуди не ділася. Про те, що про неї мовчать ЗМІ і не роблять із цього там істерію зараз на сьогоднішній день, то це ж не значить, що вона пропала.